Дякуємо за відповідь і маємо телефонний дзвінок із запитаннями до пана Дикого. Прошу.
Добрий вечір. Е, Пане Дикий, е, я читав інформацію, що пан Садовий е, виступає проти концесії комунальних підприємств.
Добрий вечір.
Так чому в команді «Самопоміч» є люди, які пропагандують концесію? В даному випадку це директор концесійного підприємства Бабій Ольга, і яка є керівником вашого ж виборчого штабу. Дякую, всім мирного неба і до побачення.
Дуже дякую вам за запитання. Я би хотів сказати, що для мешканців Білої Церкви надважливе питання, тому що в Європі, ви знаєте, я вивчав цей досвід, є різні, є комунальні підприємства, є в концесії по-різному. Але що важливо нам, мешканцям? Нам важливо мешканцям ефективний управлінець. Саме головне, це перше питання. І тому ми в своїй програмі чітко записали, що всі підприємства, які би надавали комунальні послуги населенню, незалежно від форм власності, мають звітувати в електронному режимі бухгалтерія про всі свої доходи і витрати. Це дуже важливо для нас, тому що їхні витрати – це наші з вами платіжки. Тому моє глибоке переконання, що керувати підприємствами, які надають комунальні послуги, має той, хто може це робити ефективніше, щоб нам це було для нас посильно оплата комунальних послуг. Оце саме головне для громади. А громада має контролювати. Тим більше вас, так бачу, вводять в оману. Концесія – це управління. Майно, майно залишається все в громаді міста. Тому воно нікуди ніколи не дінеться. І, наприклад, щодо якості води, погіршення, так, в цьому році сталася екологічна катастрофа. Річка Рось зупинила. І водосховище, з якої йде водозабір, вода опустилась більше, ніж на два метри. І труба почала забирати воду з верхніх шарів, які насичені надзвичайно великою кількістю органічних речовин. Перевитрати очисних засобів складали більш ніж в чотири рази. І тому цю воду очистити надзвичайно складно. І це ще один приклад, як ми маємо відноситися до нашої природи. Тому що ця влада навіть не думала за дев'ять років почистити жодного разу нашу річку, що і призвело до таких наслідків. Я дуже дякую вам за запитання.
Дякуємо і маємо наступний дзвінок в студію із запитаннями до Костянтина Олексійовича. Прошу.
Константин Алексеевич, добрый вечер.
Добрый.
Я пенсионер. Но, слава богу, ни, ни в одну из ваших тридцати трёх духовных семинарий не вхожу. Вы, по сути, не ответили ни, ни на один вопрос вашего оппонента Геннадия Дикого. Не ответили. А ведь он ваш оппонент. На что же можно будет рассчитывать нам, простым, простым горожанам, если вы вдруг, не дай бог, станете мэром? Вам просто надо сойти с дистанции, это будет по-честному. Спасибо за ответ.
Я вам очень благодарен за ваш вопрос. И все-таки я призываю, даже несмотря на ваши такие провокационные заявления, придерживаться порядка, толерантности и взаимоуважения один к, э, к другому. Вам могут не нравиться наши тридцать три клуба Академии пенсионеров. Вы можете даже рассказывать, что мы там кого-то спаиваем и делаем какие-то нехорошие вещи. Это ваше мнение. Но перед тем, как его формировать, я вас приглашаю на заседание в любой удобный для вас день, в любой из клубов нашей Академии пенсионеров. Возможно, вы найдете себе там занятие по вашим интересам, оно будет достаточно интересное для вас. Возможно, вы встретите новых друзей, и, возможно, тогда ваше мнение по многим вопросам поменяется. Если у вас есть ко мне вопросы, я готов встретиться с вами, ответить на ваши вопросы. Потому что я считаю, что всегда диалог должен быть. И должны быть конструктивные взаимоотношения у всех людей, которые хотят созидать, которые хотят строить, которые хотят создавать. Вы можете адресовать любые вопросы мне, но я вас прошу, пожалуйста, не обижайте Академию пенсионеров. Там у людей небольшие доходы, э, они там не слишком богатые люди, они просто вот этих пять лет живут по-другому, живут весело, живут э, активной жизнью, общаются между собой, ходят в театры, на экскурсии. И вы знаете, мне даже кажется, что за эти годы и они, и все мы, и все вокруг Белой Церкви стало чуть-чуть добрее. Спасибо большое за понимание.
Дякуємо за відповідь та маємо наступний телефонний дзвінок до Геннадія Анатолійовича. Прошу.
Э, Добрый вечер.
Добре.
Меня зовут Елена, я житель массива Леваневского. Значит, меня интересует такой вопрос по поводу заваривания мусоропроводов и по поводу установки мусорных баков прямо возле окон и на дорогах. Значит, насколько я знаю, по согласно санитарных норм, в многоэтажных домах должен существовать мусоропровод, который промывается два раза в месяц. Вот. Ну вот меня интересует, когда эти мусоропроводы начнут у нас работать, потому что у нас очень много на массиве Леваневского людей преклонного возраста, которые не могут выносить мусор на улицу.
Дякую за запитання, дуже дякую. Ви сказали, що сміттєпровод промивається два рази в місяць. Я би вам хотів сказати, що за весь термін експлуатації він жодного разу ніколи ніякий сміттєпровод не промивався. А за нормами він має мати проходити щонедільну десанацію, дератизацію, а, вибачте, це не відбувається. І сміттєпроводи, сміттєпроводи, це вони залишились, напевно, тільки в нас, от ще в вашому будинку в Білій Церкві. Ніде в світі цього немає. Справа в тому, що при такій експлуатації, особливо вам, людям похилого віку, коли сміттєпровод не обробляється десятиліттями, там накопичується неймовірна кількість шкідливих бактерій, які розповсюджуються не завжди шляхом дотику, вони розповсюджуються повітряним шляхом. І це все заходить до вас в квартири, ви цим дихаєте і потім невідомо від чого хворієте. Тому сміттєпровод – це надзвичайно шкідлива річ. А якщо ви пенсіонер і вам тяжко спуститись, ну то може той, хто вам приносить, купує в магазині їжу, то може би той і зміг взяти той пакетик і винести його в сміття. Розумієте? Тому що це надзвичайно важливо саме для здоров'я мешканців цього будинку. З приводу того, що контейнери стоять на зелених газонах і так далі. Так, коли я побачив цю проблему, незважаючи на те, що міський бюджет затвердив суму чотириста вісімдесят сім тисяч на обладнання контейнерних майданчиків, але я жодної копійки не взяв. І на сьогоднішній день ми надзвичайно швидко виготовляємо ці контейнерні майданчики, і я це роблю для мешканців будинків власним коштом. І перше, що ми робимо, і перше, що я завжди кажу нашим будівельникам, коли вони приходять в двір облаштовувати ці контейнерні майданчики, вони обов'язково підходять до людей, розпитують і питають згоди. І тільки отримавши згоду від мешканців будинків, тільки тоді вони роблять ці контейнерні майданчики. І знаєте, був такий приклад, до речі, на масиві Левманевського. Одні мешканці відмовились, і вони почали робити в іншому місті. І коли мешканці цього будинку, які відмовились, побачили, який він гарний і як це зручно для них, то вони вернулись і попросили зробити їм такий самий майданчик. Але ми робимо виключно питаючи громаду. Ні в якому разу не наперекір рішенню громади. Дуже дякую вам за запитання і дякую за розуміння.
Є ще декілька дзвінків у нас в студії. Наступний дзвінок до, з запитаннями до Костянтина Олексійовича Єфименка. Тож прошу ввімкнути.
Константин Алексеевич, добрый вечер.
Добрый вечер.
Константин Алексеевич, у меня к вам такой вопрос. Когда вас изберут мэром э, города, а я думаю, что вас изберут мэром города, вы не забудете о том, что существует такой микрорайон Белой Церкви, как Гаек? Хотелось бы, чтобы вы свою лепту внесли э, в этот микрорайон, который стал бы полноценным микрорайоном города, а не хутором села Фурсы. Спасибо.
Спасибо вам большое за вопрос. Я несколько раз был в микрорайоне Гаек и встречался с жителями э, микрорайона Гаек. У нас там с вами есть несколько проблем. Первое. Нам надо открыть отделение детской поликлиники, поскольку детской поликлиники в Гайке нет. Нам необходимо ввести еще одну ставку в взрослую поликлинику, поскольку там очень много жалоб от жителей, поскольку очень много очередей. И эти вопросы мы непременно и быстро решим. Вопрос номер два, который требует решения на Гаек, в Гайке. Мы все знаем, что это отдельно лежащий район, который чуть удален от города, и там молодежи нечем заняться, фактически. Мы рассматриваем сейчас вместе с жителями Гайка найти помещение и сделать там клуб молодежи. Я вижу, там может быть хороший фитнес-зал, зал для аэробики, там может быть э, зал для шахмат и шашек, может стоять теннисный стол, чтобы ребятам в зимнее время э, можно было активно проводить время. И обязательно мы в микрорайоне Гаек, э, э, я подставлю плечо, и мы закончим спортивный э, стадион. Обязательно я подарю ребятам два э, баскетбольных щита, волейбольные сетки, волейбольное оборудование. Мы заасфальтируем асфальтом площадку для такого спортивного сооружения. Но самый главный вопрос, который мы должны решить вместе с жителями Гайка, это реанимация авиационного комплекса. То есть он должен работать, работать на благо города, и мы обязательно решим э, этот вопрос. Я вам очень благодарю вас за вопрос. И э, я, когда был на встрече в Гайке, я обещал такие э, пункты, как Гаек, э, массив э, на Томиловской, да, который отдельно лежащий, и массив на Рыбхозе, они должны получить отдельные программы э, развития, поскольку это, ну, чуть удаленные районы от основных центральных магистралей, и к ним должно быть особое внимание. Спасибо большое.
Дякуємо за запитання та за відповідь. І маємо ще один телефонний дзвінок із запитаннями до Геннадія Анатолійовича. Вибачте, є, є дзвіночок, є.
Режисери кажуть, що дзвінок зірвався, отож е, маємо... Все-таки є.
Я?
Є, Геннадій Анатолійович, прошу.
Да.
Кому это вопрос?
Ви телефонували, щоб задати запитання Геннадію Анатолійовичу?
А какая разница? Я задам вопрос обоим. Можно?
Будь ласка.
Пожалуйста. Ну, Константин Еф... Алексеевичу все это хорошо, он говорит на будущее. А мне бы хотелось поблагодарить его за то, что он сделал для Белой Церкви. А это перспектива. И второй вопрос у меня к товарищу Дикому. Как вы могли додуматься до того, чтобы построить мини-ГЭС на России? Авантюра, которая уже в Закарпатье к катастрофе привела на горных реках. Вы хотите получить сверхприбыль от той электроэнергии, которую будут давать единую энергосеть. А что будут делать люди в Богуславе и других населенных пунктов, которые ниже?
Дзвінок зірвався, але я думаю, що запитання всі зрозуміли. Я думаю, що Костянтин Олексійович, якщо хоче відповісти, то може відповісти.
Та ну, що мені відповідати?
А це чи?
Я подякую на запитання, подякую.
А це кому було запитання? Ну, то чому Костянтин Олексійович має відповідати?
Запитання було вам. Ну, він же...
А, ну, да, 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 да.
Ви трошки неуважні. Людина... Угу.
От, е, в Європі таких сотні і тисячі стоїть міні-ГЕС і використовується.
Прошу.
Тим більше це достатньо складна споруда, яка, ну, мінімум півтора мільйона євро її вартість. Тому викидати на вітер півтора мільйона євро, не розрахувавши, як то кажеться, економічний ефект від того, ніхто не буде. Але саме головне, я хотів би сьогодні сказати. Справа в тому, що в нас є проблема в тому, що дамбу інколи закривають, і річка в межах міста Біла Церква, вода просто зупиняється і починає цвісти, і болото. Так от, саме ГЕС, ГЕС дасть рівномірність протоки, протоки е, води по річці Рось. І вона буде чистіша, і наші пляжі не будуть закриватися щоліта, як це сьогодні відбувається. Але, звичайно, для цього, для цього треба чистити річку, треба дбати про неї. І тоді, я гадаю, все буде добре, і ми зможемо, тому що в дитинстві, я пам'ятаю, коли наші пляжі, вони були повні людей, люди відпочивали, і це доступно, не треба їхати далеко на море. Тому я гадаю, що саме завдяки спільним зусиллям влади і громади ми зможемо зробити наше місто комфортним, пляжі чисті, а місто екологічним. І дякую вам за запитання.
Дякую за відповідь. І поки ми чекаємо ще останній дзвінок із запитаннями до Костянтина Олексійовича, я хотів би звернутися до виборців та нагадати їм, що другий тур виборів міського голови в Білій Церкві пройде п'ятнадцятого листопада. Ми закликаємо вас прийти на виборчі дільниці, зробити свій правильний вибір. І ми маємо телефонний дзвінок. Будь ласка, прошу.
Я хотіла запитати вас запитання. Е, Скажіть, будь ласка, якщо ви станете мером нашого міста, чи будуть е, для пенсіонерів якісь знижки на медицину? Тому що медицина зараз дуже е, дорога, ви це, звісно, знаєте, але мене це цікаве дуже питання, тому що е, хотілося б зрозуміти, чи ви надасте якусь знижку.
Я вам дякую за запитання. Ви знаєте, мене б так виховували батьки, що щасливі люди всі щасливі однаково, а нещасний кожен по-своєму. Тому я обов'язково створю е, мережу громадських представників, чоловік триста, які обійдуть практично кожне помешкання і зберуть всі пропозиції від людей, кому потрібна допомога. Сьогодні, коли пенсія тисяча двісті гривень і жити дуже важко, нам потрібно зрозуміти проблеми кожної людини, особливо старших людей. Я розглядаю зараз питання збудувати в Білій Церкві соціальну аптеку разом з підприємством «Біофарма». Оскільки «Біофарма», вона знаходиться в Білій Церкві, для «Біофарми» це рідне місто, тому я вважаю, що буде коректно, якщо вона збудує соціальну аптеку. І ми зможемо допомогти всім людям, які потребують такої допомоги. Дякую вам за запитання.
Дякую за відповідь. Отже, ми більше не маємо телефонних дзвінків, а саме тому я хотів би надати вам по декілька хвилин для, скажімо так, останнього слова. Костянтину Олексійовичу, прошу, ваша черга.
Шановні друзі, шановні білоцерківці, я прекрасно розумію, яке сьогодні непросте життя. Ви знаєте, коли людина отримує, як моя мама, тисячу двісті гривень, яка пропрацювала все життя завідуюча ательє «Обнова», або мій тато, який отримує тисячу сто п'ятдесят гривень, який пропрацював все життя зварювальником шостого розряду в ер ем це цеху е, заводу «Сільмаш», сьогодні, коли йдуть до своїх внуків, до моїх дітей, до моїх трьох дітей, е, вони думають, чи можуть вони купити книжечку про Колобка, а моєму сину два роки, яка сьогодні коштує вісімдесят п'ять гривень. Щось не так у нашому товаристві. Я тому прекрасно розумію, що більша половина людей розочарована політиками, політиками, всіми людьми, які йдуть до влади і у владу. А коли ми приходимо додому і вмикаємо телевізор, то нам здається, що вся, все цей балаган, оця зневіра, вона не закінчиться ніколи. Ви знаєте, я оптиміст.
Я збудував біофарму, збудував трібо, ми вийшли на європейські ринки, ми збудували храм, ми збудували льодовий каток. В нашому проєкті «Допоможи народитись дитині» шість родин, уже яких не могли мати дітей, стали батьками. Одним словом, я оптиміст. Тому я прошу вас, шановні друзі, прошу про допомогу. Можливо, перший раз в своєму житті. Сьогодні мені вона потрібна. Прийдіть, будь ласка, п'ятнадцятого листопада на виборчій дільниці. І виберіть, будь ласка, команду, яка йде без політики, а з конкретними справами, які позаду нас, але саме головне, які попереду нас. Дякую вам щиро.
Дякуємо, Костянтин Олексійович, за ваші слова. І, Геннадій Анатолійович, прошу вас підсумувати.
Да. Шановні білоцерківці, я, я хотів подякувати. Я хотів подякувати вас за ту довіру, яку ви висловили команді «Самопоміч». Я мало в це вірю, але ми зайняли друге місто, місце після Львова. Такого великого відсотку нема більше ніде в Україні. І, звичайно, сьогодні ми маємо одинадцять депутатів в міській раді. І ми, звичайно, як найбільша фракція, будемо обов'язково формувати більшість. І це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо, щоб більшість працювала разом з міським головою для того, щоб ми втілили всі ті речі, які декларуємо, і ми змогли зробити ті так необхідні нашому місту зміни. Також, також я хотів би подякувати вам за ту підтримку, яку ви висловили мені в першому турі виборів. І я вважаю, що я переміг, тому що ті всі технології брудні, про які заявляє мій опонент, єдиний я мав двійника, так, подарованого вами. І він відібрав два відсотки голосів, а також три відсотки зіпсованих бюлетенів, де люди ставили по дві галочки. Тому мінімум п'ять відсотків. Але то нічого, слава Богу, у нас двохтурові вибори, і я за вашої допомоги обов'язково переможу в другому турі. І ми зможемо, зможемо зробити чесну, прозору владу, зрозумілу для людей і мешканців. І саме мешканці мають, громада має керувати, а міський голова має бути в них на службі. Міський голова має керувати комунальними підприємствами, а також, а також виконкомом. І саме так має бути. Саме разом ми досягнемо з вами успіху. Дуже дякую вам. Обов'язково всі ці брудні технології були застосовані тільки для одного. Щоб не, ви не прийшли на оце Оце, оце я вам дарую. Е, Тільки для того, щоб ви зневірились і не прийшли на вибори. Зробіть свій вибір. Не дайте проголосувати замість вас. Прийдіть на виборчі дільниці. І ми, як громада, переможемо і переможемо обов'язково ті грошові мішки і якісь політичні домовленості. Дякую вам.
Дякую вам за ваш виступ. Отож, шановні телеглядачі, хочу вам сказати, що наш ефір добігає кінця. Я, до... я сподіваюся, що наші сьогоднішні теледебати допомогли вам визначитися з тим кандидатом, за якого ви проголосуєте на виборах. Отож, з нами були сьогодні Костянтин Олексійович Єфименко та Геннадій Анатолійович Дикий. Дякую, дякуємо вам та вам, а також вам, дорогі глядачі, за увагу.